B7 13 року, двохлітровий R-Line, весь в оригіналі на фулі. Ціна даного автомобіля 9 тисяч євро. Я не знаю, дорого, недорого, напишіть. Фул оптика, диски R-Line'овські повністю на панорамі. Також руль R-Line. Все. Пробіг 244 тисячі кілометрів. Ось такі от дисочки ззаді на 170 коней. Хромі. Гарна гума. Давайте покажемо, що тут ззаді. Ось такий салончик собі. Є сервісна книжечка. Так, по комплектації, підігріви сидінь, ну все елементарне, навігація, парктронічки, сервісна книжечка, все є. Руль R-Line.
Розмитнимо ваше авто за один день, прорахуємо вартість розмитнення авто та порадимо, як заощадити. Супроводимо вас всім процесом, крок за кроком від купівлі до МРЕВ. Подамо попередню декларацію громадянина на митницю для швидкого перетину кордону. Сертифікуємо та розмитнимо ваше авто за один день. Звертайтесь до нас. Контакти митного брокера знайдете в описі профілю. Треба підібрати авто в Європі? Пишіть в коментарях, дамо контакти підборщиків.